Привіт, друже! Вітаємо тебе в нашій творчій студії «Strateg». Сьогодні ми покажемо, як зробити макет сонячної системи за допомогою нашого набіру для творчості «Соляріс». Для цього оберіть форму та розмір кульки, яка відповідає розміру планети, яку ви хочете зробити. Для Сонця це буде напівсфера. Тож, по-перше, зробимо Сонце. Візьміть жовту масу для ліплення і розімніть її між долонями, щоб зробити її м'якшою та пластичною. За допомогою неї створіть особливості на поверхні Сонця, які будуть імітувати промені. Дайте основі Сонця трохи просохнути, щоб вона стала міцніша і могла підтримувати фарбу. Використовуючи пензлик, розфарбуйте помаранчевою фарбою промені для того, щоб сонце стало більш яскравим. Робіть це плавними рухами, щоб уникнути смуг або нерівностей. Можливо, знадобиться нанести декілька шарів фарби, щоб досягнути бажаного кольору та насиченості. Після завершення сушіння ви можете додати ще деталей або акцентів, які зроблять ваше сонце більш виразним та реалістичним. Для створення урану потрібно обрати невеличку пінопластову кульку та покрити її блакитною краскою, щоб створити основний колір планети. Наносьте фарбу обережно і рівномірно за допомогою пензля, та потім залиште його висихати. Після висихання блакитного шару можна додати сині деталі, які імітують атмосферу планети. Для створення Землі покрийте пінопластову кульку блакитною масою для ліплення, щоб створити основний її колір. Наносьте масу обережно, щоб поверхня Землі була рівною. Використовуйте зелену та білу масу для створення континентів на поверхні Землі. Нанесіть їх на пінопластовий шар, забезпечуючи бажаний рельєф. Не забувайте перед використанням розім'яти масу для ліплення. Залиште його висихати. Після цього використайте різнокольорові фарби для підкреслення деталей. Та, як завжди, не забувайте дати планетам просохнути.
Далі ми можемо з вами створити Сатурн. Для цього розімніть блідо-жовту масу для тіста та покрийте пінопластову кульку. Відразу розпочніть робити кільце Сатурну. Розкачайте масу між долонями, щоб зробити її м'якою та пластичною. Створіть тонкі обручі, які будуть імітувати кільця Сатурна. Розташуйте їх навколо планети, намагаючись створити кільцеву структуру. За допомогою коричневої та зеленої фарби додайте текстуру та деталі на поверхні планети. Ну і далі, як завжди, залиште планету до повного висихання. Для створення Марсу покрийте кульку сірою масою для ліплення та дайте висохнути. Після того покрийте планету червоною фарбою, щоб створити основний колір планети. За допомогою інших фарб можна імітувати атмосферу Марсу. Коли усі планети зроблені, розмістіть пінопластову основу сонячної системи із зоряним небом. Бокові сторони основи ви можете заліпити фіолетовою масою або зафарбувати краскою. Кріплення вставте донизу кожної планети. Прикріпіть сонце до центру основи, потім вставте планети у пінопластову основу по спіралі на відмітках. Коли все зроблено, переконайтесь, що планети розташовані в правильному порядку та відповідають їхнім реальним позиціям у сонячній системі та стоять стійко і правильно. Бажаємо вам успіху та творчого настрою. До зустрічі!